Частки з дільником 5. Складання і розв'язування задач. Визначення часу за годинником. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Якщо приготувались, ви молодці. Та каліграфічну хвилинку. Число 79. Один рядочок. Які з чисел, записаних на грушках, не є результатом множення числа 5? 45. Так, це 5 помножене на 9. 20. 5 помножити на 4. 16. 16 не є чим? Добутком, так, при множенні числа 5 на будь-яке з чисел. 10. 10 поділити на 5 буде 2. 15. 15 поділити на 5 буде 3. 36. 36 на 5 не ділиться. 40 поділити на 5 буде 8. 25 поділити на 5 буде 5. 30 поділити на 5 буде 6. Знайдіть різницю чисел, які не є результатами дії множення на число 5. Це в нас число 16 та число 36. Варто 36 відняти 16. Що отримаємо в результаті? Отримаємо 20. Множником 5 і частки з дільником 5. Спробуй записати їх у два стовпчики. 2 помножити на 5 дорівнює 10, а 10 поділити на 5 буде 2. 3 помножити на 5 буде 15, а 15 поділити на 5 буде 3. 4 помножити на 5 дорівнює 20, а 20 поділити на 5 дорівнює 4. 5 помножити на 5 дорівнює 25, а 25 поділити на 5 дорівнює 5. 6 помножити на 5 буде 30, а 30 поділити на 5 дорівнює 6. 7 помножити на 5 буде 35, а 35 поділити на 5 дорівнює 7. 8 помножити на 5 дорівнює 40, 40 поділити на 5 дорівнює 8. 9 помножити на 5 дорівнює 45, а 45 поділити на 5 буде 9.
Записаними таблицями. 45 відняти частку чисел 45 і 5. 45 поділити на 5 буде 9. 45 відняти 9 буде, молодці, 36. 20 додати частку чисел 20 і 5. 20 поділити на 5 дорівнює 4. 20 плюс 4 дорівнює 24, мої розумнички. Різниця чисел 37 і 27 поділити на 5. 37 мінус 27 буде 10. 10 ділимо на 5 дорівнює 2. Добуток числа 5 і 3 відняти 15. 5 помножити на 3 – 15, по мінус 15 буде 0. Молодці, ви впоралися. Задача. У холодильній шафі магазину міститься 15 пакетів кефіру, 20 пакетів молока, а закваски у 5 разів менше, ніж молока. Скільки всього пакетів молочної продукції міститься в холодильній шафі? Умову. Кефіру було 15 пакетів, молока 20, а закваски у 5 разів менше, ніж молока. Для того, щоб дізнатися, скільки всього молочної продукції було, варто знати, скільки було кефіру, молока та закваски. Кефір, ми знаємо, було 15, молока 20, а закваски невідомо. Отже, першою треба знайти закваску. Якщо її у 5 разів менше, ніж молока, що варто зробити? Якщо молока 20, а закваски у 5 разів менше, варто знайти закваску, тобто 20 поділити на 5 дорівнює 4 пакети. Отже, 4 пакети було закваски. Далі запитується, скільки було молочної продукції, кефіру, молока та закваски. Нам варто додати, знайти суму 15 додати 20 та додати 4. Дорівнює в нас 39 пакетів. Отже, відповідь: у холодильній шафі міститься 39 пакетів молочної продукції. Будь ласка, склади задачу за виразом. 12 додати частку чисел 12 і 4.
Який час покаже кожний годинник через 10 хвилин. Давайте визначимо, скільки ж він показує зараз. Якщо в нас перша половина дня, то показує перший годинник третю годину, а хвилинна стрілочка показує на 7. Ми знаємо, між проміжку, між числом це 5 хвилин. 5 множимо на 7, тут буде в нас вже 35. Так, отже, була третя година 35 хвилин, плюс 10 хвилин буде третя година 45 хвилин. Якщо друга половина дня, то нам до третьої години треба додати 12 годин. 12 додати 3 буде 15. Отже, буде 15 година 45 хвилин. Далі, другий рожевий. Дивимося, котра година? Восьма година, так, перша половина дня. Хвилинна стрілка показує на 4. Нам треба визначити хвилини. 5 множимо на 4 буде 20. Отже, зараз 8:20. Так, а через 10 хвилин буде на числі 6. Отже, 6, 5 ми можемо помножити на 6 буде 30 хвилин. Отже, буде 8 година 30 хвилин. Що з годинниковою стрілкою? Якщо це друга половина дня, то 8 додати 12 буде 20 година 30 хвилин. Речення. Було цікаво, було важко, тепер я зможу, я навчився чи навчилася. Номер 773 774. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекатиму на вас!